Слава Ісусу Христу! Дозвольте зачитати слово від президента з нагоди цієї дуже скорботної події. Рідним і близьким Бориса Григоровича Возницького. З глибоким сумом сприйняв звістку про передчасну смерть Бориса Григоровича Возницького. Українська культура зазнала непоправної втрати. Герой України, член Регіональної ради гуманітарного розвитку при Львівській обласній державній адміністрації, директор Львівської національної галереї мистецтв, великий ентузіаст і сподвижник музейної справи в Україні і в світі, Борис Григорович назавжди залишиться у наших серцях як фахівець найвищого гатунку, знаний і шанований у всьому світі. Це була надзвичайна людина, мудрий та принциповий керівник, вірний товариш і друг. Борис Григорович віддавав усі свої сили відродженню національної спадщини, повернувши життя багатьом картинам, скульптурам, замкам. І так багато ще міг зробити він для української культури. Схиляю голову в жалобі і висловлюю сердечні співчуття рідним і близьким Бориса Григоровича Возницького, президент України Віктор Янукович. Слава Ісусу Христу!